Так, починаємо тестування цієї чудової пили Makita DUC150. Ось так виглядає вона. Акумулятор поставив 2 Ах, третій рік йому вже. Спочатку його потестуємо, а потім вже перейдемо на 6 Ах невеликий. Дерево, дивіться, щоб не хаяли мене, що я дерева псую. Зрізане дерево, я думав, що його ураган повалив, а виявляється, що його хтось зрізав і кинув. І воно вже тут, майже з початку року, з весни лежить. Тому сухі гілки, все сухе, воно просто валяється. Я його зараз трошки розділю, може піде на дрова. Тому зараз обрізаємо гілки невеликі, а потім на всю довжину шини спробуємо попиляти. Перед початком роботи перевіряємо заряд акумулятора раз, натяжка ланцюга, яка майже автоматично відбувається, 2, рівень оливи 3. Перевіряємо, щоб олива йшла на дерево. Так, під шиною там з'являється маленька така рисочка і краплі від масла. Так, ось маю надію, видно. Якщо масло подається, значить можна починати працювати. Якщо ні, то дивіться, чого воно не подається. Подача масла в цій пилі відбувається автоматично. Все, починаємо пиляти. Я думаю, побачили, що невеличкі гілочки для Макіти, для оригінальної, це, звісно, ні про що, тому якщо я їх надалі буду пиляти, то це чисто для того, щоб розчистити робочу зону. А зараз от хочу показати гілку десь тут уже сантиметрів 5 в діаметрі, побачимо, що зараз буде. Там трохи зажало в кінці, зараз заново дубль 2. Так, це ви зараз бачили, ось така гілочка, ну, десь сантиметрів 5 воно і буде в діаметрі. Тобто перепилює моментально навіть однією рукою на весу. Запросто. Ще кілька різів. Супер. Так, тепер одразу беремо товсте дерево, ну, можна сказати, вже навіть якщо не сухе, то трошки підсушене. Тут буде більше 15 см. Шина 15 см, дерево, ну, явно, явно більше, тут біля 20 см. Зараз побачимо, що буде. Так, з однієї сторони пропиляв, бачите, без питань запросто.
Тут уже мені незручно. Пилка тянеться, я просто стою дуже незручно. Так, вже шина починає защемлювати. А, вже перепилено все. Так, і от дивимося, що у нас є. Тобто те, що я казав, тут біля 20 см, десь 17-18 буде. От, і пилка перепиляла досить таки добре. Мені було <laughs> незручно, а пилці дуже непогано. Зараз вже у нас колода, скажімо так, шину не повинна зажовувати. Тепер я спробую, тут мені буде зручніше, перепиляти ось так. Все, фактично за один такий прохід, хопа, можна перепиляти ось таку штуковину. Ось і дивіться, робіть висновки. Тобто пилки більш ніж потужності, більш ніж достатньо для того, щоб отаке от пиляти. Воно начебто не дуже сухе, не дуже тверде, звісно, це не дуб, але все-таки у нас міні-пила для обрізки гілок. А ми фактично пиляємо, ось дивіться, дрова. Так, маленький акумулятор на 2 Ампер-години, дивимось. 4 поділки з 4, непогано. Так, тепер ось тут дерево буде трошки тонше. От якраз, я думаю, повністю на довжину шини. Не більше, а просто на всю довжину. Пробуємо. Незручно трошки опираємось. Так, бревно не падає, тому що висить на оцих гілках. Зараз прибираємо.
Ні, ще кора висить. Все. Дивимось, тобто тут у нас приблизно на всю довжину шини і досить таки впевнено пройшли. Так, тепер по акумулятору дивимось. Я зробив 4 отаких великих різи і кілька десятків невеличких зовсім гілочок. У нас на 2-амперному акумуляторі маємо 3 поділки вже з 4. Але все одно таки акумулятор маленький, тяга опилки класна була і роботи зробили немало, як для міні-пили. А зряду ще є і є. Фактично ось таких колод, якщо зараз було 4 на одну поділку, ну 12-15 різів ось такого на 2 ампера десь приблизно вам повинно вистачити. Звісно, це не дуб, але пиляю те, що є. Бачите, оскільки мені незручно, то приходиться то так, то так, то так стати, бо простір обмежений, і відповідно ось по різу видно. Якщо була б можливість стати і пропиляти з однієї сторони, з іншої, і позаду мене нічого б не штовхало, от бо я в кущах стою, то було б і швидше, і комфортніше, і різ гарніший. Тепер дивіться, я трошки тягав пилку, то так, то сяк, бо я ж кажу, незручно. У нас провисла шина. Що нам треба для того, щоб її підтягнути? Це у нас пилка з майже автоматичною натяжкою ланцюга. Бачите, послабив ланцюжок, трошки подьоргав шину і закрив шину на кришку бокову шини назад. Все, ланцюг натягнутий. Це якраз величезна перевага цієї пили для недосвідчених користувачів. Вам ніяких викруток, кнопок, крутилок, нічого не треба. Просто пошатали, відкрутили трошки, пошатали, там пальчик подав шину вперед, ланцюг натягнувся, можна продовжувати рух. Тобто це буквально там 4-5 секунд, ланцюг підтягнутий. Все, краса. Продовжуємо роботу. Тепер дивіться, яка цікава річ, маємо такий пеньок. Це то дерево, яке я пиляв. Зараз ось воно лежить, воно впало, нагадаю, на початку року. Хтось його спиляв і кинув. Тому я живі дерева не псую, це те, що впало. Дивіться, по діаметру, тобто тут значно більше, ніж довжина шини, більше 20 см. Тому я зараз розчищу від гілок цей пеньок і спробуємо його відпиляти, побачимо, як пилка тяне. Акумулятор у нас все той же 2 Ах. Зараз дивіться, таке місце, що начебто захист шини трошки заважає, тому я його пальчиком підіймаю, просовую туди шину, щоб було зручно, і починаю пиляти. Тепер зручніше, тут уже просто спилюємо. Тепер починаємо пиляти цей пеньок.
Поки що тяга впевнена, акумулятор маленький, 2 ампер-години. Трошки стружкою забилось все. Так, переходжу на зручніше положення, бо пилка та тягне, але довжини шини не вистачає. Продовжуємо. О, відпав. Я тут трошки через незручності стояння в кущах не попав в один рівень. От, але як бачите, дивіться, ось шина 15 см, ось у нас тут доходить, мабуть, 23, 24, 24 ні, но 22-23 см буде тут.
От, не скажу, що дуже зручно, тобто потужності начебто хватає, якщо на пилку не навалюватися, то тягне вона дуже впевнено, але ну, пиляти такого діаметру колоди не дуже зручно. От, мені, а не пилці. Так, і дивимось на рівень заряду. Ага, одна поділка, одна поділка. Зараз ставлю акумулятор 6 Ах великий і спробуємо продовжити, подивитися, яка буде різниця при пилянні цього ж самого пеньочка. Заодно разом із заміною акумулятора зараз долью оливи ланцюга, тому що я заливав десь так відсотків 85-90, ну не повний бак був менше, а зараз значно менше половини, може там відсотків 30. Тому, щоб не проривати тест, я додам оливи туди ще. Бачок 55 мл. Все, зараз буде тест з акумулятором 6 Ах з повним зарядом. Показую на всякий випадок. Масло залив, аж трошки перестарався, повний бак потекло. І забув сказати, що акумулятор, який я зняв, 2 Ах, який я мучив, в принципі, ледь теплий. На вулиці 10 градусів рівно, але акумулятор сильно не нагрівся. Це приємно. Все той же самий пеньок, але інший акумулятор і повний заряд. Починаємо. О, тільки зараз зупинилась пилка, трошки прижалась від стружки. Все, ну, цей раз значно швидше, тому що я і розчистив робочу зону, і все-таки акумулятор 6 Ах. От, ну, зрозуміло, що він ні однієї поділки не втратить. 4 з 4 як було, але дивіться, рівнесенький різ. Довжина, ну, значно більше, ніж довжина шини. Не те, щоб я рекомендував пилку цю використовувати як заміну бензопили, але іноді, якщо вам треба щось, кілька таких різів зробити, або, ну, плюс-мінус 15 см, то досить таки непогано. Якщо до 15 см взагалі супер вона тяне, навіть не задумуючись.
У кого пила Makita DUC101 з шиною 10 см, можете поставити отаку шину 15 см заводську, заводський ланцюг, і з своєї 101 пилочки отримаєте 150. Тому що 150 це, по суті, та ж 101, тільки з довшою шиною. Тепер трошки розрахунків. Оце дерево, яке я пиляв на початку, воно трошки більше, ніж довжина шини. Я рахував, що з акумулятором 2 Ампер на 4 різи ушло у нас, а ще було кілька десятків різів дрібних. От, ну, до 5 різів можна було зробити на 2-амперному акумуляторі. Можливо, більше, ну 5 точно. От, відповідно, якщо у нас буде акумулятор 6 ампер-годин, то 20 точно, просто зараз не хочу скучнувати це все тестувати. 20 різів ви на 6-амперному акумуляторі точно зробите ось такого величезного. Можливо, там до 25, але навряд чи більше. От, все одно, якщо порізати їх там по 2-3 метри, то це досить таки суттєва кучка дров. Якщо будете різати ось таке о, там навіть ось таке до 5 см, о, ось 5 см буде, от, то заявлено на 3-амперному акумуляторі у нас 210 різів, ну на 6-амперному 420, ну, чесно кажучи, схоже на правду. Так що тут у вас, ріжучи ось такі гілки, у вас рука втомиться набагато раніше, ніж втомиться акумулятор. І це приємно. Ще разок. А спробую ще надавити на пилу максимально. Ага, все-таки зупиняється. Ні, задавити її все-таки можна, але якщо просто не навалюватися, а притиснути, то маємо наступне. Ні, коли вона вже почала пиляти, то запил пішов, якось їй легше можна навалитись на неї, але на початку, коли тільки починається ріст, то навалюватись не треба. Але притиснути пилу можна, буде пиляння йти швидше. Там, до речі, недарма на корпусі є оця металева вставка, якраз можна пилу притискати, з часом у вас корпус, я думаю, нічого страшного йому не буде. Ось тому пилка радує, якщо у вас такі невеличкі гілки в саду, то, чесно кажучи, хочеться просто ходити, різати, різати, різати. От було б кому збирати. Так, нарешті у нас колода трошечки менше, ніж довжина шини, тому спробую пиляти на швидкість.
Ага. Трошки збавимо <laughs> нагрузку. Ну, без прискорення, бачите, тут зайняло скільки секунд 15-20, я думаю, подивимось по відео. От, але якщо не сильно не навалюватись на пилу, то тяне дуже впевнено. От, трошечки треба її притиснути і все. От, і навіть на всю довжину шини вона якогось великого навантаження не відчуває, пиляє дуже впевнено. Клас. Так, тепер ось дуже сухе дерево, я думаю, рік лежало чи більше. По діаметру, скільки тут буде сантиметрів 6-7 десь так. От, але це сухе вже, це зовсім не сире. Запросто тут лічені секунди і все пиляється ще один разок. Все, головне, підіймайте дерево від землі, щоб у вас шиною не хватануть землю, пісок, тому що ланцюг затупиться моментально. За цим себе слідкувати, щоб було у нас дерево припіднято від землі. Так, тепер акробатичний номер, там от дивіться, на якій висоті. Тут є така гілка суха, повністю суха, вже не перший рік. От довжина шини, ну якраз на повну довжину шини, зараз спиляю. Оце не трухляк, це просто сухе дерево. Опа. Все, ну все на весу. Вид може не дуже, але вже як можна стараюсь, бо тут висота метрів 5. Тому знову показую, що на всю довжину шини якраз сухе дерево, стружку добре видно. І пилочка тяне взагалі прекрасно, не дивлячись на те, що я стою на висоті раком. Ну це вже для сміху, трухляк. А, ну там серцевина, ця частина не така вже й трухла. Так, тепер ця частина більш... Щось від неї залишилось, воно не трухле, але ломане.
Опа. Дивіться, що знайшов. Обліпіха, ще як її там правильно називають українською мовою. Суха повністю, бо вона вже давненько спиляна, тому якраз, я думаю, в кого там на ділянці росте щось схоже по діаметру. Тут не така вже вона і маленька, тому буде цікаво. Зараз розчищу робочу зону і кілька різів зроблю. Опа, опа. Ну, з 5 см тут є, але не більше. Ну, тут зрозуміло, що для садових робіт, для підрізки дерев така пилка просто ідеальна, її потужності більш ніж вистачає. І розрахована вона на дуже інтенсивну експлуатацію, підійде професіоналам, ну а побутовим споживачам більш ніж. Все, тут уже живі дерева, я їх чіпати не буду. Єдине, що там піду велодоріжку трошки розчищу, бо самі гілки, а дерева вже різати не будемо, тому закінчуємо. Тому тестування можемо, я думаю, вважати закінченим. Пройшло дуже успішно. Я, якщо чесно кажучи, ну, був впевнений, що пилка класна, <laughs> питань до неї бути не може. Але я думав, що вона навіть справлятися буде з таким пеньочком, вона буде зупинятись постійно. Але, як бачите, тягне дуже-дуже впевнено. Не дивлячись на те, що у нас ланцюг 8 метрів на секунду, невеличка швидкість, але все одно, якщо стати зручно, сильно не навалюватись на пилку, то можна з комфортом там, за якісь півтори-дві хвилини це діло перепиляти. От, звісно, це до бензопили <laughs> результат смішний, але якщо десь щось іноді підрізати, то чому б і ні. Пилочка легенька, бачите, я ось на витягнутій руці можу її тримати тут хвилинами, може й годинами. Тому в цьому плані якраз для садовника, для арбориста, озеленювача, просто по господарству, брус, будівельні матеріали, там хто на дахах працює, от такі стропила ріже, продаж дерев'яних будівельних матеріалів і так далі. Ну, штука універсальна. Якщо ось пиляти до довжини шини, ну, 150 мм, взагалі чудово. 20-ка шина, якщо можливо на майбутнє колись буде Макіти, це, я думаю, межа її можливостей, але 10-15 см шини взагалі запросто тяне без жодних складнощів. Ось тому, якщо ця пилочка вас зацікавила, хочете чи потестувати, чи отримати більше інформації, придбати, то контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок, розкажемо, продамо і будемо надалі з вами працювати. На цьому все. Дякую за увагу.